Діти мають зростати з чітким розумінням того, що для них безпечно, а що становить загрозу. Особливо зараз, коли в країні йде війна. Навчати малечу безпеці взялися рятувальники. Для цього на базі мобільної точки спільно дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у Кіровоградській обласній науковій бібліотеці імені Чижевського організували та проводять цікаві інтерактивні заходи. Діти були налаштовані на цікаві рухливі ігри, тож надзвичайники дали їм можливість відчути себе справжніми вогнеборцями, що поспішають на допомогу і сміливо дають відсіч вогню. Окрім естафети, відвідувачам клубу юних прихильників безпеки запропонували відгадати загадки про вогонь, воду, сірники, пожежу і пригадати правила, яких слід дотримуватись, щоб не трапилось біди. З допомогою дорослих малеча легко впоралась з усіма завданнями. Сподобалось усім, тож ті, хто завітав вперше до ігрового майданчику ЮНІСЕФ, пообіцяли обов'язково повернутися ще.